Друзі, мій Чарлі the Steak. Це Чарлі the Steak. Сама видалена гра, яка тут є. Так, що мені вибрати? Давайте молоток. Во. Беремо молоток і стукаємо до нього. Жалко, нема звуки, зараз поставлю. Господи, а ні. Так. Так. Вона не хоче ставитися. Ну добре, вона сама. Так, що ще таке? Ножик сюди. Що ще є? Давайте пошаримо. Так, беремо. Жалко, вона ще не шарена, ну добре. Так. Що ще? Кетчуп. Давайте натиснемо на кетчуп. Все, натиснув на кетчуп, беремо кетчуп і наливаємо нього на око. Все. Наливаємо і жалко, на очі нема кетчупа. Так, тепер ножик, ножик. Натискаємо на ножик і беремо ножик. Зараз попаде на око. Раз, два, три. С- Стій. Ну як ти не підписався? Не поставив лайк? То давай швиденько, що й я цього Чарлі просто відрізав все. Так. Все, давай підписуйся і ставте лайк. Все, давай. Уа! О! Ой, бляха. Що це? Що це було? Так, всім пока.